ТЕМА 2. Науково-технічна діяльність та науково-технічна документація. Науково-технічна діяльність – це наукова діяльність, спрямована на одержання і використання нових знань для розв'язання технологічних, інженерних, економічних, соціальних та гуманітарних проблем, основними видами якої є прикладні наукові дослідження та науково-технічні експериментальні розробки. Прикладні наукові дослідження – це теоретичні та експериментальні наукові дослідження, спрямовані на одержання і використання нових знань для практичних цілей. Результатом прикладних наукових досліджень є нові знання, призначені для створення нових або вдосконалення існуючих матеріалів, продуктів, пристроїв, методів, систем, технологій, конкретні пропозиції щодо виконання актуальних науково-технічних та суспільних завдань. Науково-технічні експериментальні розробки – це науково-технічна діяльність, що базується на наукових знаннях, отриманих в результаті наукових досліджень чи практичного досвіду, та провадиться з метою доведення таких знань до стадії практичного використання. Результатом науково-технічних експериментальних розробок є нові та істотно вдосконалені матеріали, продукти, процеси, пристрої, технології, системи, об'єкти права інтелектуальної власності, нові або істотно вдосконалені послуги. Органами науково-технічної інформації є установи, що здійснюють дії, спрямовані на задоволення потреб громадян, юридичних осіб і держав у науково-технічній інформації, що полягає в її збиранні, аналітично-синтетичній обробці, фіксації, зберіганні, пошуку і поширенні, а також вільно реалізують свою інформаційну продукцію. Державні органи науково-технічної інформації є складовими національної системи науково-технічної інформації, організаційно-правової структури, за допомогою якої формується державна інформаційна політика, а також здійснюється координація робіт по створенню, користуванню, зберіганню та поширенню національних ресурсів науково-технічної інформації з урахуванням інтересів національної безпеки. Основними завданнями системи науково-технічної інформації є: перше. Формування на основі вітчизняних і зарубіжних джерел довідково-інформаційних фондів, включаючи бази і банки даних, та інформаційне забезпечення юридичних та фізичних осіб. Друге. Одержання, обробка, зберігання, поширення і використання інформації, одержаної в процесі науково-дослідної, дослідно-конструкторської, проєктно-технологічної, виробничої та громадської діяльності юридичних та фізичних осіб.
Третє. Організація надходження до України, обробка, зберігання і поширення зарубіжної науково-технічної інформації на основі вивчення світового інформаційного ринку. Четверте. Підготовка аналітичних матеріалів, необхідних для прийняття державними органами, органами місцевого і регіонального самоврядування рішень з питань науково-технічного, економічного і соціального розвитку країни. П'яте. Аналітично-синтетична обробка першоджерел, реферування опублікованих і не опублікованих на території України джерел науково-технічної та економічної інформації, створення на цій основі і поширення інформаційної продукції та послуг. Шосте. Розроблення і впровадження сучасних технологій в науково-інформаційну діяльність. Сьоме. Організація пропаганди і сприяння широкому використанню досягнень науки і техніки, передового виробничого досвіду. Восьме. Створення загальнодоступної мережі бібліотек, інформаційних центрів громадського користування як бази для освіти, виробництва та наукових досліджень, системи реалізації прав громадян на культурний та фаховий розвиток. Комплекс науково-технічної документації – це сукупність документів, що утворюються в процесі розроблення науково-дослідної проблеми теми, конструювання продукту промислового виробництва, технології його виготовлення, проєктування об'єкта капітального будівництва. Науково-технічна документація НТД є частиною Національного архівного фонду України. Науково-технічна документація, яка утворюється в процесі діяльності проектно-конструкторських, науково-дослідних, технологічних та інших організацій, має науково-історичне і практичне значення, незалежно від часу її створення, походження, техніки, способу відтворення, місця зберігання та форми власності підлягає передаванню на державне зберігання. До науково-технічної документації відносяться: перше – технологічна документація, друге – конструкторська документація, третє – науково-дослідна наукова документація, четверте – проєктна документація, п'яте – технічна документація.